Всім привіт! Мене звати Костя Фолстен і ви дивитеся мій новий випуск. Минулого разу я спробував дещо новий для себе формат. Вирішив разом із вами розібратися у найактуальніших питаннях, що цікавлять українських вболівальників. І судячи з усього, цей формат зайшов моїм глядачам, тобто вам. Про Шахтар та його гру проти Феєнорда говорити не буду, бо ви, напевно, всі бачили цей матч. І вже всі експерти все сказали. Сьогодні пропоную поговорити про дивну заявку Ротаня на матч з Англією, скандал навколо фірми Joma чи Хома, долю Яремчука у Брюгге та київський Динамо. Точніше, що йому робити, щоб вибратися з кризи. А перед тим, як розпочати, прошу вас активно коментувати цей відос. Згодні ви зі мною чи ні, обов'язково пишіть свою думку з приводу тем випуску. Ну і підписуйтеся на мій канал та тисніть на дзвіночок, якщо ще цього не зробили. Отже, починаємо. На тлі повномасштабного вторгнення Росії, щоденних обстрілів нашої території, загибелі цивільних і нелюдського ставлення лаптіногих до наших полонених, іспанський бренд спортивного одягу Joma вирішив стати спонсором пітерського «Зеніту» і розробив для них нову форму. Болотний клуб одразу ж оголосив про це у мережі інтернет. І це підняло шквал невдоволення з боку українців, адже Joma також є спонсором національної збірної. Суспільність натиснула на Павелка, мовляв, як так сталося? Як можна носити форму від того ж самого виробника, що й люди, які чинять геноцид українського народу? Це все одно, що якби Hugo Boss у сорок першому році вдягали есесовці та євреї. Павелко своєю чергою став чекати на пояснення від головного офісу Joma. Ну, це логічно, як для Павелка. Не почав шукати та домовлятися з новим спонсором, а став чекати на пояснення. Ну, раптом не доведеться працювати у цьому напрямку. І воно якось саме розрулиться. Joma відносно швидко відповіла на закиди у свій бік. Мовляв, я не я і хата не моя. Справ із «Зенітом» вони начебто не мали, а форма з логотипом – це все робота рук фірми Wildberry, на яку Joma нібито не має ніякого впливу. І дійсно, на формі лаптіногих реально є логотип цієї компанії. Однак логотип Joma також присутній. Особисто моя думка з цього приводу – Joma бреше. Росіяни, звісно, могли самі почепити цей логотип, але давайте подумаємо. А став би клуб номер один країни робити таку рекламу фірмі просто так? Погодьтеся, з таким самим успіхом вони могли вийти в Adidas, Nike і так далі. Але вони обрали Joma. Причому дуже цікава реакція українського офісу Joma на це. Вони не сказали, типу, а там, бачите, логотип Wildberries. Отже, це не наша проблема. Компанія купила можливість реалізовувати форму з нашим товарним знаком, і тут ми не при ділах. Український офіс Joma був у шоці, бо розумів, я наголошую, прекрасно розумів, що хед-офіс з Іспанії у цьому замішаний безпосередньо. А Wildberries – це цап відбивайло, щоб, якщо що, можна було уникнути вторинних санкцій від Євросоюзу та США.
Ще один факт, який прямо вказує на причетність Joma до форми «Зеніту», це бірки на футболках, які вказують на те, що форма є ексклюзивною. Ну і давайте також подумаємо, якщо компанія неважливо, яка зазнає репутаційних ризиків, чи буде вона просто казати, мовляв, ми не маємо до цього відношення, тож відчепіться від нас. Чи вони зберуть всіх своїх юристів і нацькують їх на «Зеніт», щоб ті зробили все, аби оркоклуб не вдягався у їхню екіпіровку? Очевидно, що друге. Однак Joma цього не робить, і очевидно чому. Бо отримують гроші від «Зеніту». Тут все просто. Я думаю, що уаф зараз сподівається, що скандал вщухне і можна буде і далі одягати збірну у форму іспанського бренду. Хоча б правильніше було знайти нового спонсора, який не співпрацює з Рашкою, і жити собі спокійнісінько. Як на мене, сам по собі факт, що ми та країна-терорист носимо футболки, на яких однакові логотипи, є образливим. Як на мене, росіяни мають право грати тільки у таких брендах, як Abibas, Spike, Numa, New Balance, коротше те, що знаєте у себе на продуктових ринках. У тому нехай грають. Звичайно, уаф буде робити все, аби звернути увагу вболівальників на щось інше. Зокрема, буде апелювати, мовляв, у нас тут кваліфікація на Євро, перший матч з Англією, а ви за форму зачепилися. І реально, тут також є про що говорити. Однак навряд уаф почує на свою адресу компліменти. Ну, хоча б взяти заявку національної збірної на матч з англійцями. З першого погляду наче все добре, але якщо придивитися, виникає багато питань. А якою логікою керувався Ротань, коли робив такий підбір виконавців? Отже, у воротах Лунін, Трубін, Різник. Наче все добре. Рухаємося далі. Захисники: Олександр Караваєв, Микола Матвієнко, Юхим Конопля, Віталій Миколенко, Ілля Забарний, Едуард Соболь, Олександр Сваток, Едуард Сарапій. І тут питання. І перше – це Караваєв. Очевидно, що він буде основним на правому фланзі оборони. Однак кондиції Караваєва, те, як останнім часом виступає за «Динамо», м'яко кажучи, викликають питання. Далі Забарний, який з початку року заліковував травму та ще не зіграв у двадцять третьому році жодного матчу. З іншого боку є Валерій Бондар, який регулярно виходив на поле за «Шахтар» та перебуває в оптимальній ігровій формі. Однак Бондар потрапив до резервного списку. Отже, з Матвієнком вийде у центр захисту саме Забарний, з яким вони аж ніяк не зіграні. Для Іллі це, звісно, добре. Матч з Англією допоможе набрати форму, відчути поле, що добре вплине на нього вже у Борнмуті. Однак, чи добре це для збірної України? Щось мені здається, що Гаррі Кейн вже потирає ручки. Так, переходимо до півзахисту. Тарас Степаненко, Олександр Зубков, Судаков, Бондаренко, Сидорчук, Віталій Буяльський, Олександр Піхальонок, Андрій Ярмоленко, Руслан Малиновський, Олександр Зінченко, Віктор Циганков, Михайло Мудрик та Євген Коноплянка. Перше питання, а де Ігнатенко? При всій повазі до Степаненка, але він вже фізично не зможе відіграти повний матч з Англією.
Роботи для опорника буде дуже багато. Хто ж його замінить? Сидорчук? Тобто ми будемо грати з одним опорником. Чи все ж таки двома, але без замін. Якщо що, Ігнатенко, то по суті молодий Степаненко. Ну і в Бордо він показує непоганий рівень гри. І такий би гравець не завадив нам на лаві запасних. Зате є Коноплянка, який вангую ані хвилини не зіграє у матчі. А якщо й зіграє, то замінить Мудрика. Я розумію, що у Михайла зараз певна криза. Однак у Коноплянки ця криза вже років п'ять. Також викликали Ярмоленка, який по суті зараз відновлюється від травми. Як каже сам Ротань, Коноплянка та Ярмоленко потрібні команді у роздягальні. Але, як на мене, Ігнатенко потрібний збірній більше, ніж Коноплянка у роздягальні. Є і хороші новини. Нарешті до збірної попросили Буяльського. Так, Динамо зараз не торт, тим не менш Буяльський чи не єдиний, хто показує непогану гру у тій команді Луческу. Ну і нападники Довбик і Яремчук. У Довбика була невеличка травма, але я впевнений, що до матчу з Англією він буде в оптимальних кондиціях. А от Яремчук – це взагалі окрема тема для випуску. Дивилися матч Бенфіка-Брюгге? Роман грав там з перших хвилин і не показав абсолютно нічого. Отримав від Хускор оцінку п'ять один, чим зайвий раз довів Руї Кошті, що той був правий, коли зробив ставку на Гонсалу Рамоша і продав українця. Брюгге, у свою чергу, сподівалися отримати Яремчука, який був у Генті, тобто доволі результативного форварда, який буде робити різницю хоча б у чемпіонаті. Але цього також нема. Можна, звичайно, зараз половину випуску присвятити критиці Яремчука, але навіщо? Як це допоможе? Ніяк. Очевидно, що у Романа проблеми з психологією. І тут зібралося воєдино декілька факторів. Перше – це провал у Бенфіці. Як не крути, але це дуже сильно б'є по впевненості у власних силах. Вимушене повернення у бельгійський чемпіонат також недобре вплинуло. Ну ви подумайте, футболіст був впевнений, що переїзд цей турнір, хотів прогресувати, сподівався, що Бенфіка може стати своєрідним трампліном до, можливо, якого-небудь гранду. Але не сталося. Потім у самому Брюггі теж не зрозуміло, що відбувається. Зробили сенсацію восени, вийшли з групи, принизили Атлетику, розібралися з Порту у першому матчі нуль чотири на виїзді. Так, потім була дзеркальна поразка, але вони нічого вже не вирішували по факту. Із завданням бельгійський клуб впорався. І ось настає двадцять третій рік. І вони змінюють Карла Хофкінса на Скотта Паркера. До Ховкінса, звісно, були питання. Мовляв, провалив чемпіонат, а Брюгге собі не може цього дозволити. Натомість вони запросили Скотта Паркера, якого, нагадаю, звільнили з Борнмута за нуль дев'ять від Ліверпуля. Тобто ця людина мала рятувати чемпіонат для Брюгге, так? Дуже дивний вибір. Натомість для Паркера, як ми вже розуміємо, розгромні поразки справа звичайна. Одне діло програти Бенфіці, інше програти сім один за сумою двох матчів. Такі поразки в Єврокубках не додають впевненості команді навіть у чемпіонаті. Натомість Паркер після свого приходу не придумав нічого кращого, аніж розкритикувати публічно Яремчука, який і так пережив непростий етап Бенфіці і проходив період адаптації у Брюгге. Дуже розумно, одразу видно, мудрий тренер. Це в лапках, звісно. Як на мене, Паркер фізрук фізруком. І, як ви знаєте, його вже також звільнили.
Британський тренер протримався у клубі трохи більше двох місяців. Не Брюгге, а Санта-Барбара якась. Як далі бути Яремчуку? Незрозуміло. Ходять чутки, що агент Романа веде перемовини з «Динамо», щоб зганяти в оренду на наступний сезон і підтягнути форму. Сам Яремчук нібито згоден перейти до киян лише в тому разі, якщо вони потраплять до Ліги чемпіонів. Ось тут і проблемка. «Динамо» зараз йде на четвертій сходинці в У П Л, а це далеко не Ліга чемпіонів. А криза у «Динамо» затягнулася. От як Ребров пішов, і рівень київського клубу став скатуватися униз. І коли, здавалося б, гірше бути не може, добрий вечір, нуль два від Інгульця вдома. Ні, Інгулець, звісно, молодці. Та красунчики, не можна принижувати їхню заслугу. Однак що мать його так з «Динамо»? Я думав, буде так у другій половині сезону. Вилетіли з Єврокубків і будуть собі спокійнесенько катати в У П Л. Але навіть в У П Л «Динамо» тикають мордою в багнюку. І взагалі не зрозуміло, у що грає Луческу. Контроль м'яча? А нафіга той контроль заради контролю? От ми контролювали м'яч весь поєдинок. А ти вмикаєш той поєдинок і бачиш, як динамівці катають його або на своїй половині, або максимум у центрі поля. І навіщо потрібен той контроль? Зрозуміло, що команду залишили лідери. Однак їхні дублери хлопці також непогані. Як мінімум, рівню сучасної У П Л вони відповідають. Але нічого не показують. Бо немає гри. Немає ідей, немає тактики та підходу до окремого суперника. Що з Реном, що з Інгульцем. Це одне й те саме «Динамо», яке на полі за статистів, а не за футболістів. І тут вже той випадок, коли винні не тільки футболісти, тут вже вся відповідальність лягає на тренера. А що Луческу? Дід забуває пити таблетки і після кожної невдачі звинувачує суддів. Ох уж ці судді душать бідне «Динамо». Не хочете, щоб вас душили, вийдіть, забийте п'ять м'ячів і побачите, що ніхто не буде тягнути ваших суперників, бо і так їх ніхто не тягне. Причина одна – це «Динамо» не вивозить. І одна з причин – це тренер, якому відверто пора на пенсію. Він втомився від футболу. Він як, знаєте, Азар у реалі. Просто сидить на зарплаті і сподівається, що його не попруть. Однак не хоче нічого робити для того, щоб команда почала показувати футбол. Як на мене, Луческу пора йти. До речі, навіть Йожеф Сабо нещодавно сказав, що Луческу слід піти з «Динамо», бо з цими футболістами він нічого вже зробити не зможе. Бачите, який Сабо мудрий дід. Не дивлячись на те, що він старший за Луческу на п'ять років. Як на мене, треба давати Гусєву кермо, і нехай він рулить. Ми ж розуміємо, що Суркіси не будуть запрошувати зі сторони тренерів навіть середньої руки. Ну, то нехай хоча б чергове динамівське серце тренує, воно хоча б молоде, енергійне та амбітне. Хто знає, може вийде як з Ребровим. В Луческу, до речі, контракт з «Динамо» до літа двадцять четвертого. Ото попали динамівці. Тому моя порада фанам киян така. Запасайтеся валідолом. Або краще не дивіться ігри «Динамо» під керівництвом Луческу. У світі і так багато поганого, навіщо псувати собі настрій? Краще он на пташок дивіться. Вже весна, дуже гарно співають.
Друзі, а як ви гадаєте, що треба робити Динамо, щоб вилізти з кризи? Напишіть алгоритм дій, як ви його бачите, у коментарях. А також підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвіночок, пишіть на кружках правильні речі і діліться цим випуском зі своїми друзями. А в мене на цьому все. З вами був Костя Фолстен. Побачимося. Все буде Україна!